Якщо емоція не прояснена, якщо не знати, що ти відчуваєш, то важко впоратися, важко прийняти чи ту агресію, чи ту злість, чи страх, чи тривожність.
Намалювати якусь позитивну емоцію. Ну, малювати я не вмію, я трішки в інших е, руслах розвиваюсь, тому <laughs> якби я просто намалювала, взяла кольори, які, на мою думку, визивають позитивну емоцію. Подобається, тому що е, так, тому що не всі люди можуть впоратися зі своїми емоціями, і не всі люди навіть розуміють, які в них справжні емоції, а якщо людина не може з ними впоратися, це призводить до катастрофічних наслідків. Вона просто закривається, вона не знає, що їй робити далі, і ну, це не призводить до чогось такого хорошого.
Я малюю цей во, <laughs> комп'ютер, де я здав домашню роботу. Це мені приносить щастя, задоволення, все, все, все спектр емоцій.
Хто завершив? Ану підніміть ручку, хто вже закінчив? Цей тренінг ми проводимо для того, щоб діти мали усвідомлення і розуміння емоцій, які вони переживають. Для того, щоб дати дітям розуміння емоцій, ми використовуємо різні техніки, зокрема техніки арт-терапії, малювання позитивних і негативних емоцій, навчання технікам релаксації, розслаблення через техніки дихання, рухові техніки, техніки придумування історій. І також вислуховуємо те, яким способом діти вміють розслабитися і що допомагає їм почувати себе краще.